Заява Володимира Путіна щодо довільного та необґрунтованого проведення кордону між Росією і Україною стало предметом обговорення у Раді безпеки ООН. Напередодні, нагадаю, посол України в Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко заявив, що слова російського керманича порушують низку міжнародних документів, зокрема статут ООН. Про реакцію Радбезу знає наш Андрій Васильєв.
Одразу дві заяви з боку Росії вразили цими днями Організацію Об'єднаних Націй. І якщо до скандальних виступів очільника російської місії Віталія Чуркіна в ООН вже звикли, то висловлювання міністра закордонних справ Сергія Лаврова та президента Росії Володимира Путіна неприємно вразили членів Радбезу. Нагадаю, Сергій Лавров на своїй прес-конференції у Москві заявив, що Росія не порушувала Будапештський меморандум, а Володимир Путін назвав включення Донбасу до складу України маячнею.
Кордон визначали абсолютно довільно і загалом далеко не завжди обґрунтовано. Україні, припустимо, Донбас передали під яким приводом? Підвищення відсотків пролетаріату в Україні для того, щоб мати там велику соціальну підтримку? Маячня якась, розумієте? І це не єдиний приклад, є багато інших.
Була реакція мого колеги пана Чуркіна, така доволі емоційно знервована. Він сказав, що Рада безпеки існує не для обговорення історії, а президент Росії сказав те, що він сказав, і це нічого не значить. Ну, це викликало відповідні коментарі інших наших партнерів, які сказали, що все-таки глава такої держави, як Росія, повинен зважати на кожне сказане слово, бо його чує весь світ.
У МЗС України вважають, що подібні висловлювання російських керманичів не повинні залишатись без уваги Організації Об'єднаних Націй, оскільки Генеральна асамблея своєю резолюцією у березні 2014 року засудила незаконну анексію Криму і підтримала територіальну цілісність України. Андрій Васильєв, ТСН 1+1 зі штаб-квартири ООН, Нью-Йорк, США.